Скарбниця українських фразеологізмів дивує тих, хто вирішив її дослідити. Тут і м'яти ханьки, і вискочити на сухе, і бувати в бувальцях. От цікаво, що означає український фразеологізм «дати понюхати пудру». Заінтригували, правда? Пропоную дізнатися значення разом. Скажіть, будь ласка, що може означати український фразеологізм «дати понюхати пудру»?
Я навіть не знаю, що вам відповісти.
Чого ви засміялися? Текст якийсь вловили цікавий.
Е, Я думаю, що так. Воно, знаєте, асоціації всякі.
Може там дати понюхати пудру.
Не знаю, чесно.
А що перше спало на думку? А що ви смієтесь? Щось непристойне?
Та нічого.
Вот тут верю, вот тут плюс, верю.
Таня, що це таке дати понюхати пудру?
четыреста пятнадцатая база, ответьте.
Надурити когось? Ні, Танюшка. Кажи, Танюшка.
Пудру – це говорити щось, це говорити щось людині приємне, тобто замилювати, типу замилювати очі, так само дати понюхати пудру.
<laughs> Даже не знаю. Даже, от реально, даже нічого не приходить такого в голову. Не знаю, поділитися чимось.
Зроз.
Вдарити, напевно, щось.
Аромат, не знаю.
Щось, щось пахне, так?
Так, так.
Перша особа дає іншій понюхати пудру. Навіщо?
Для того, щоб відчути аромат.
Ребята, та не, не смішіть.
Що означає український фразеологізм «дати понюхати пудру»?
Важко так одразу відповісти. Ну, не знаю, мені здається, що це просто такий вислів стосовно того, якщо когось ти обманюєш.
Дати понюхати пудру?
Так.
Щось цікаве.
Okay, help me out, please, because <laughs> I'm not understanding anything here. Sorry.
А я не знаю, як перекласти. Хтось каже, покарати когось, обманути.
Скорее всего, обмануть.
Що може означати?
Може наказати?
Наказати когось, так, Покарати ви маєте на увазі.
так. так, Покарати. Не знаю, ну в мене якесь покарання <laughs> йде, не знаю нічого.
Когось відхлестати, думаєте, так?
Поняття немає.
А що перше вас спало в голову?
Фігня. Щось пустити пил в очі, щось таке. Щоб не посилати на три букви, казати, іди понюхай пудру, от і все.
Підказка вам е, схожа на функцію нашатиря.
А, тобто привести до тями?
Ну, грубо кажучи, просто вказати людині на помилки і дати якусь пораду, яка скаже їй там такий натяк, щоб людина на свої там дії, вчинки звертала увагу більш об'єктивно, раціонально.
А, Все, я зрозуміла, Я зрозуміла.
Ось так. Але зробити це м'яко, як пудра.
Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Це була програма «Бліц-UP» на першому міському. З вами традиційно Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші соцмережі, бо нам є чим вас здивувати.